Так, це у нас що? Подарок від Саші з восьмим березня.
Тяни. Тяну, а воно щось. Саша, як воно должно тягнутися, сина?
Ну, покажи хоч, яке воно там.
Отак. Ну, а ну покажи, як воно тягнеться должно. Ага, а що, що?
Сильніше просто надо було.
Тож боюсь, що порву. Єгипетська ж ти сила. Це дитина малювала, заморочилась.
А. Ну, лучший подарок — это сделанный своими руками.
Це
Да?
єгипетська ж ти сила. Ти поняв?
М.
Ну дякую, дякую, дякую. Я тебе люблю. І я тебе люблю.
Вот так вот. А я тебе, значить, не люблю, бо мій подарок ще не приїхав. Ну, всі як завжди.
Кохла в ліжко було.
Ну, кохва в ліжко, то да.
Ой, нічого страшного.
Хотів зняти відео вам з балкона, а там таке вітрисько сьогодні дує. А ще хотів вам бензопильчика зняти. Мені кажеться, що він ту пилку перший раз в руках тримає. А, ну вам на відео буде непонятно. Ну, в общем, він траву косить бензопилою.
А, бензопилой трактор.
Да. Здорово. <laughs> Що, при...
Подожди, Юля.
ми прийшли на город. Починаємо. Показуй, що в нас тут є. Зараз будемо.
Так, розказуй.
Зараз будемо що, грядки робити. В цьому році у нас в планах зібрати три тони помідорів дрібних.
Ну.
От. Перець. Що там ще ми?
Е, этот, як, як його назвати, Славу? Не бухгалтер, як він називається? Тут що технічними роботами завідує?
Ага.
Завгосп чи що?
Та ні, на, на стройки.
Руководитель.
А, цей прораб.
Прораб, да.
Прораб. Так і не закончив ремонт в хаті, потому що все время крав цемент. У себе в хаті, да.
Дивіться, як гарно сьогодні.
Слава, ти бачив, як е, часник виріс наш?
Це українське?
Да.
О, це хорошо.
Дивіться.
Росте, як на, на дрожжах.
Український часничок. Так, я дико звиняюся за свою зйомку. Ну, ви ж знаєте, як я знімаю, да?
Ну, короче, я тоже дико извиняюсь за нашу съемку.
Як ніхто. Так що, так, там, все, работаем.
Так, все, виключай, давай, погнали. Юля, покажи італіянську версію граблів. <laughs> Це щоб не переробилися, ви поняли? Кажу, мамі, дай граблі, вона каже, так усьо. Я кажу, так можна було б просто взяти кухонну вилку, загнути і то Бистріше, бистріше б і більше можна було б зробити.
Саме, да.
Ну такі, от вони люблять берегти с- своє здоров'я, скажімо так, і все остальне.
А ще вони, в них привичка, оце такі інструменти маленькі, вони в них які хочеш видів, знаєте, наче ото дитячі, коротше.
Угу.
От скажи, в магазинах.
Да, вони як ото як ювелір, знаєте, то есть капнуть одною, посадить другою.
Ну.
У нас все це робиться при помощі лопати, поки ти її не зламав. Бо далі там уже як хоч викручуйся, но картошка должна бути посаджена. Це якщо ви думали, що я прикалуюсь. Ну зараз Юля з мене прикалується. Це я копаю цією лопатою, ви поняли?
Ну, і я ж питаю, це що, лопата?
<laughs> Да.
Може, дитяча якась в пісочниці, там, знаєте?
Та ні, ой.
Ну, держак великий.
Да.
А оце <laughs> сама лопата. Ой, ладно, працюємо далі.
Да. Я забув показати. Ну там у мами на каналі то зрителі бачили. А наші ж то може і не всі знають. Отакі у нас були заборчики, які чи то відділяли щебенку від цього. Ну, в общем, йшли дощі, все змивалося, і земля, і все, і весь город тікав, спливав. От. Де така досточка, де така. І цьому забору вже амінь, понятне діло. От. Ну і понятно, що воно тут навіть не в землі росте, це таке одне названня, а в щебенці все. І зараз ми ще це облагоражуємо, дороблю, покажу вам уже все повністю, що у нас вийшло. Так, ну що, давайте буду вам хвастатись і розказувати.
Так, ці штучки остав, остав їх отут.
Значить, що ми зробили? двадцятисантиметрові заборчики. Повкопували, поставили. Із сендвіч панелей я нарізав. На роботі нам такі видають. Дарять. Да, кажуть, всіх, в кого городи, приїжджайте, беріть. Ні, ну понятне діло. От, зробили. Ну тут таке, тут верхній етаж, там чисто огірки живуть. І цвіточки. Знизу, значить. Объясняю. Для тих, хто не знає, сітка. Бо там вже посадено, от, щоб не лазили коти, не грабили. Накрито сіточкою. От, цибулька виросте через сіточку, да? Воно їм не мішає. Воно прикрутено, все хорошо. Дальше. Це ж перегородки теж ж не просто так. Огород під наклоном, щоб під час дощів не змивало землю туди десь в один угол. Такі у нас перегородочки. Це, як це називається? Це ключик, да? Цей ключик відставляєте, сітка піднімається, якщо треба, звісно. До того. Е, тут отак от все воно стоїть.
Тут ми просто його розперли, щоб теж щебінь, щоб потім ці забори не нахилилися, не це. Ну і плюс поділили. Потім це ж все ще ж треба землі тепер скільки навозити, понімаєте, у нас же ж тепер город виріс. О, це тепер, щоб ви понімали. З цієї сторони тут є, що підсипати землі. Ну і тут же ж у нас. Бо щебенка, естественно, город збільшився е, в рази, ну все, з усіх сторін, то получається щебінь. Щебня стало більше тут, а землі тут стало менше. О, так що. Ну такое. Срала, мазала, ліпила. В конечном результате что-то получилось. Конечно, це ще не закончена робота. Скажете, що це ти таке наробив? Але ж ви в мене нормальні. Вам же ж можна показувати не тільки конечний результат, а й сам процес. Тут ще роботи і роботи. Ну, то есть усовершенствуем все, сделаем так, чтобы росло и, и радовало. Ну, пока так. Все. И так мы тут уже часа два, да, наверное, три. Більше. Ну да, вже пора йти їсти. Погодка, як всегда, хороша. Последній день, наскільки я понимаю. От. От зараз би поїхати туди, до тих замків, але що туди їхати, як димка опять, бачите? Зараз я вам покажу, щоб ви розуміли, що я вас не обманюю. Море-то не видно. Бачите? А тут усе до, достигає. Благодарность Славі за труди. Я сьогодні він вже сусід лі- пакет лимонів дав. І ці. Вони такі гарбаті, некрасиві, але ж які вони добренні, щоб ви розуміли. Вони настільки сочні, кислі і, і потім післявкусія таке солоденьке. Ну просто супер. А на вид страшні, бачите. Це мамині цвіточки на восьме березня. Кстати, банда, хто пам'ятає? Скільки це? Два года назад? Яких три, як я тут два, ти що? Каже три. Два года назад. Я тут експерименти проводив. Перші мої посаджені лимони, я їм давав імена, потім я на них забив, але оцей, що був Ростік, помните, самий бі- великий, от він і остався. Дивіться, який він вже вимахав, здоровий. Йому, я думаю, що вже він починає скоріше рости, коли в нього появляється місце там в горшку. Тобто його треба постійно пересаджувати в щось більше. Оце видно, що це вже цьогорічні все. Бачите це? О, вже такий дебелий. Ще такого годик та й може вже урожай давати. Ну, в общем, і получився в мене експеримент.
Це ж треба вас всіх привітати з восьмим березня, да? То я вас вітаю. А основний мій контингент, основна моя бандочка. Всіх вас з восьмим березня, з цим святом. От. Всього самого найкращого. Ну, в общем, ви знаєте, я поки не мекну, я все одно нічого толкового вам і веселого не скажу. Так що просто поздравляю всіх. Вон, мамі подарили на восьме березня цвіточок і город. Юлі подорож на город <laughs> і лопату.
І апельсини.
І апельсини. А, ні, ну Юлін подарок їде, потім похвастається, як завжди. Якщо не буде соплю пускати, вона ж у нас любительниця все.
Смотря, що приїде, я ж не знаю, що.
Ну, як приїде.
Може, там тонометр або щось для спини хороше.
Та ну, тонометр. Тонометр хіба це на восьме березня? Це, ну, на, на восьме березня цей. А, я ж тобі сковородку, в принципі, подарив.
От ти з нею і заробиш сьогодні.
<laughs> Не, шучу. Ну, я знаю, що на восьме березня нельзя дарити сковородки, ну і вообще все, що може тобі потім качалки, вибивалки там, ну, все, що, все, що больно б'ється, те дарити нельзя.
Качалки. Макогони.
І рози, да. Якщо накосячив, колючі рози не даріть, мужики.
Я їх не люблю так що.
Короче, Слава вам там розказує, а женщины восьмого марта готовлять кушать.
Ну, потому що восьмого марта. Вот. А я вітаю з восьмим березня. Так що вот так вот. Е, цей.
Включай.
Е, ну все, ми, в принципі, поработали. Як обычно, мені дали договорити. Все, в общем, пока. Что, спасибо этому дому. Пойдем до другому. Прогуляємо вас трошки по, по моїх цих, по моїй набережній любимій. Люди мамину машину вже собаки обіцяли. Ох.
Що він там щось зробив, Слава, ні? А ну перевір. Почистив?
Та щось там чистив, я не знаю. Ну такий він чистильщик, конечно, дай Бог кожному. <laughs> Він збивав, збивав. <laughs> Знаєте, він, може він знає, як робити з сокирою, а тут йому дали цю бензопилу, і він, да, і він по тому самому принципу, тільки спочатку газюри повний газ, а потім махає, збиває. Ну, в общем, по такому. Ну тут у мами ось сюди. Хорошо люди живуть, да?
Да.
Класно.
Хорошо.
Ось наші лимончики. А, ні, це сусідські. А що це, а що це в них піони чи що це?
Та це якесь, я не знаю, хотіла подивитися в інтернеті. Ні, це не піон. Піони в кущу.
Так і це якийсь кущ.
Це дерево.
Понятно.
Вот так от. Все, сусідів лимон росте. Я як жив тут у мами, то я постійно у них тут ласався. І це круглий рік, я вам кажу, круглий рік. Одні тільки-тільки цей обриваєш, все, другі починають дозрівати. І що ж тут усе рукою взяв, достав. Ну, нам сьогодні дали, а я зараз їх не так часто. Ну, стараюсь кожен вечір, звісно, хоча б лимончик з водичкою випити. Я вам кажу, така красота. Бо знову одне время закинув з цим ділом, знаєте, і, а їм же ж постійно жирне, перчене, ви знаєте, там пиво, шмиво, ну, в общем, всі, всі ці раздражителі, які потім з часом визивають изжогу. Причому изжога у вас потім від будь-чого. Картошки жареної з любимою з'їв, изжога, борщу тарілку налупнув, изжога, що не з'їсиш, изжога, води з-під крана попив, изжога. А от починаєш пити воду з лимоном, ребята, тиждень, і така красота, можеш хоч камні переварювати, я вам кажу. Що, щось лимонів взагалі дуже багато, Юля.
Цього року?
Ну, воно на всіх деревах, да, прямо аж встеляно, диви.
Mm, ага.
І це щось біле. Ну це якась алича, да, наверное, чи що?
Да, це щось таке, да.
М.
Кисленьке.
Так. І воно. І підожди, машину пропусти. Так, ще часто в нас бувало питають по цінам. Оцей дом був на продажі, не знаю, чи продали. п'ятдесят дев'ять тисяч з гаражом, ось вхід, другий етаж. Оцей дом продавався. Ціну не помню. А, ні, це не цей продавався, цей не продавався ще. О, цей можна було б і купити, бо тут є воно і на другому етажі цей, і тако. Ну, в общем, все хорошо. Да, п'ятдесят дев'ять цей продавався, і щось десь тут ще на цій вулиці на мамині щось продавалося, я вже не пам'ятаю.
А там, де дах, ото помниш?
А, там, да, ну то він такий там вообще за копійки, але там криша вже падала. От. В маминому під'їзді попродавались багато квартир. В сусідньому домі напроти мами багато квартир попродавалось. Ну, нам квартири ж не цікаві, ми ж хочемо будинок з городом.
Будинок.
Просипалися.
Як крокодил.
Саша б його вже б зловив би і з'їв би. Да? Ти що, позіруєш тут нам?
А ні, він ховається, як ці, поняв?
Я тебе бачу.
Маскирує.
Якщо ти думаєш, що ти під світ цього, то я тебе бачу. Чи ти такий шершавий якийсь? Лічу у Юлі боязнь висоти.
Добре.
А воно не лічиться. Кажу, йдем покажу, де саме глибоке місце тут. Це ж наша річка, поняли? О, гуляємо по нашій набережній. Все. Кажу, тут колись сковородка класна така внизу плавала. Два года назад. Ну, там дальше мопед, велосипед. Ну, тут після хороших дощів багато чого плаває. Що ти крякаєш? Ждеш свого коханого з цвітами сьогодні? Чекай, скоро прийде.
Ого.
Водичка прозора-прозора.
Висота, нормально тут висота. А, воно два метра, чотири, шість, метрів десять висоти тут ми стоїмо. Ні, більше трошки. Ну, воно два, чотири, шість, вісім, ну десять, і ми тут плюс, ну десь метрів дванадцять, хорошо. То це ж не високо. дванадцять метрів це що, п'ятиэтажка? Короче, считайте самі, що це я собі голову ламаю. Ну да, десь п'ятиэтажка. От. А глибина, ну не знаю, така.
Пів метра.
Пів метра, ти думаєш? Я думаю, глибше трохи.
Ні.
О, там посередині глибше. Я це вам знімаю, може щось, щось побачите.
Посередині можливо.
Каструлю якусь, сковородку. Ви кажіть, я нирну, піду заберу. Ми не з такої сім'ї, з багатої нам треба. Зараз підемо, в общем, може десь вас вигуляємо. Хочете чи ні? Хочете, не хочете, а що вам робити? Якщо ви вже включили цей канал, все, вітаю. Дивіться далі. От в чому фішка йти гуляти з Юлею. Вроді собі дерево та й дерево. Але якась кора, ну незвичайно <laughs> вообще, реально. Я... І все дерево в ній таке, знаєте, як кора вивернута разів десять по кругу. Цікаво. Дивіться, що я вам покажу. От ті, хто кажуть, що я там обсираю постійно B M W, да я багато машин, яких обсираю на сьогоднішній день. Але оце ще B M W, це ще B M W, яке B M W, понімаєте? На такому B M W можна їздити. Італійці, ловіть лайфхак. В китайському магазині дитячі лопатки, <laughs> такі, якраз як ви любите їх пользуватись, і по состоянию здоров'я, я маю в виду, і по крепості, і по всьому остальному. Нічим не хуже, даже чимось лучше. Ще є огромний вибір кольорів, тому купляємо, не стісняємось, нащо вам те Леруа Мерлен або ці е, садові магазини, де воно стоїть як збитий самоліт. Тут усе, пожалуйста, по євро, лопатки і вперед. Якщо ви хочете спитати, чого ми прийшли сюди, то можете, можете не питати. Ми за нитками. Я думаю, що нам би могли б вже подарити би хоч раз КамАЗ цих ниток, бо ми вже три в них викупили. Подарки будуть, скидки. А у нас, кстати, в цьому магазині знижка є.
Є карта.
Так а я тобі скажу, вполне возможно, що вони у нас, у наших дівчат це і викупають. Юля каже, наші дівчата дуже багато хто гарно робить оці всі, знаєте, свічечки. Отакі от лимончики, апельсинчики, цветочки, все, все, все. Я кажу, вполне возможно, що китайцям що головне, щоб подешевше купити і подорожче продати, але щоб це дорожче було дешевше, ніж де-небудь.
Це азартний відділ. О, Юля, ми купимо наручники.
Ні, в тебе фобія, ти що, забув?
Ну, в мене то да. То в мене. Я тобі руки буду пристягувати до батареї, щоб ти ночі не шарпав.
Нравиться тобі цей стіч?
Холодильником не шарпала.
Не нравиться?
Мені, мені все ну.
А, міньйончик. Ні, мені нравиться цей стіч.
Тільки є одноглазий. Він на Колю мені похожий.
О, дивись, цьому мультика. Оціми думками на виворіт. О.
Тут багато всяких цих персонажей.
Маріо. Це що? А, це щенячий патруль. Ой, боже.
Всі мультики знаю.
У мене ж Сан Саныч, звісно, що знаю.
В общем, дитячий відділ.
Лото, диви.
Дуже цікавий тут, да, дитячий відділ е, а, і різноманітних ігор тут. Знаєте, навіть такі є, які, ну, чесно кажучи, я не знаю. І не, не б- ну, бачу перш, перший раз. Ми там знаємо, були ті, знаєте, ігри броділки, кидаєш там камні і ото були одні із самих улюбленіших о, ігор.
Угу, угу.
А, ось щось ти- та- типу такого є.
Ну да.
Ні, це ме, ме, Мегаполіс, це вже для більш таких.
Мегаполіс. Ні, ото по карті, помниш, ми ходили.
Да, да, то просто по карті ходити. А це, ну, таке, це вже гроші, шмоші там.
А твістер, твістер гуляв хоч раз?
А, да. Потім визивали скору помощь розв'язати нас. Чуєте, час вже, да, нікого нічим не здивувати. Абсолютно ні, нічим, навіть що нове появляється, воно вже не дивує, воно вже нам як обидяне, знаєте, ось що це. Діти ходять, ось у батьків там виклянчують, там щось нове це. А хочете, я вам сейчас покажу, ну и, и тоже, наверное, предел наших мечтаний в детстве, да? Ручка с четырьмя пастами. А если там шість чи вісім, то, то вообще це щось із області фантастики.
Чотири, да. Это твоє.
Це що це? Це можна таку кришку відкрив і з банкою ковтнув, да? Ну, десь так це виглядає. Очко, очки і тапочки <laughs> отдел. А дивіться, Калянич, Калянич, і всі, хто там в темі трохи. Дивіться, що ми, ми собі в китайському магазині, представляєте, купили п'ятку.
Да.
<laughs> Це ж п'ятка шістдесят копійок.
За шістдесят копійок, недорого.
Колян, ну що диви, любимий персонаж наш. Сирник. Це каже, скорочено від бук сирник.
Тільки без бу.
Да.
І цей диви.
Ага. Каже, слава тебе.